Розкинувся степ широкий наліво й направо. Розповім я вам сьогодні про козацьку славу. Зображення його не випадково було на прапорах у козаків. На бій зі злом стає він знов і знову, щоб воля панувала сто віків. Булава – це влади знак, що втримав в руках не всяк. До тієї булави треба, друже, голови. У степу широкий слід. Військо рушило в похід. У степу в широкім полі запорожцям вольна воля. Сонце весело іскриться, сонце грає на шаблях. Попереду гетьман мчиться з булавою на конях. Джура юний козаченько вчиться в школі джур любенько. Опановує він мову, зброю, грамоту військову, січове життя вивчає і стає на захист краю. Запорожці з ворогами у шабельки стали, то не хмари грозовії небі закривали. Крешуть шаблі, іскри скачуть, сили дві зійшлися. Б'ються славні запорожці, аж вуста спеклися. Поважають курінного, батька куреня усього. Козакам дає він раду, чесно заслуживши владу. А під час жаркого бою всіх веде він за собою. Оселедець не рибина, а козацька чуприна. Він за вухо зачіпався та під шапкою ховався. Всього коша відвага поєдналася у нім. Бойова січі звитяга в'ється в небі голубім. Сміх теж зброя козака, не слабкіш від гопака, потішає всіх навкруг, підіймає січі дух. Очерет трима з боків чайку, човен козаків. Тому чайка легко йде, не черпне води ніде. Шабля лицарю сестриця, з нею він в бою, мов криця. Зброя честі козака гарна та дзвінка яка.
Я маленький козачок, вчу абетку з пелюшок. Про козаків читатиму, Україну прославлятиму.